Легенда про заснування Києва. Колись, у далекі часи, коли земля була молода, на цих просторах зародилася легенда, яка до сьогодні надихає серця. Це історія про братів і сестру, творців першого великого міста Києва. Цієї долі належали четверо: брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Кожен з них мав свої особливості, які згодом стали підґрунтям для створення великого міста. Блукаючи просторами незвіданих лісів та берегами величної річки Дніпро, вони відчули особливу силу цієї землі. Природа шептала їм, що саме тут має зародитись місто, яке стане серцем нової епохи. Під керівництвом старшого брата Кия на височині з'явився перший дім. Згодом навколо нього розквітло поселення, яке з часом виросло у могутнє місто Київ. Його ім'я стало символом єдності та сили народу. Легенда про заснування Києва нагадує нам, що мудрість, відвага та єдність можуть творити справжні дива. Історія братів і сестри живе у кожному камені цього великого міста, надихаючи нас на пошуки своєї правди та коренів. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалась ця легенда, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії про наш великий край.